Я вертаюсь до тих воріт, що пройти їх збиравсь відколи. Та, здається, за ними світ не весніє, а й досі голий. Де ж дорога до тих оаз, де цвітуть по узбіччях маки? Може, в небі яснім для нас по сузір'ях сплелися знаки? Може, ранком, коли в степу опадають холодні роси, перша пташка у дальню путь таємницю про те відносить. Може, й там, де серпневий день свіжі фарби кладе на клени, хтось щасливий колись найде слово шукане скрізь, вогненне. І тоді, та чи ж буде так, ти пройдеш на глухих зворотах, там посієш червоний мак і відкриєш німі ворота. Його називали поет для поетів. Сьогодні мова піде про українсько-американського поета, перекладача, літературознавця, а також професора університетів США і Канаді Олега Зуєвського. Народився майбутній поет 16 лютого 1920 року на Полтавщині, в селищі Хомутець Миргородського району, в родині вчителів. 1931 року родину Зуєвських було розкуркулено, тож, рятуючись від переслідувань разом зі своїм дідом Іваном, який теж був вчителем, хлопець перебирається до міста Мерефи на Харківщині. З 1936 року Олег Зуєвський навчався в Харківському технікумі журналістики, де одним із викладачів був славнозвісний Юрій Шевельов, відомий також під псевдонімом Шерех. Відомий цей заклад був ще й тим, що на той час його студентами були майбутні письменники Олесь Гончар і Валентина Ткаченко. З 1939 року і до початку Другої світової війни Олег Зуєвський навчався в Інституті журналістики в Харкові. Тут він дебютував як поет із публікаціями в піонерських газетах «Юний піонер», «Вперед», в альманаху Інституту журналістики та в літературному журналі. Його перші публікації побачили світ в 1939-40 роках в авторитетних харківських виданнях. Під час війни та німецької окупації Олег Зуєвський опиняється в Миргороді, де починає працювати в окупаційній газеті «Миргородські вісті». Там виступає зі статтями та в жанрах поезії і прози. З 20-річного віку, по суті, починається нова сторінка життя Олега Зуєвського. Так, в 1943 році його разом з дружиною Людмилою було примусово вивезено до Німеччини, де вони опиняються в таборах для переміщених осіб в Аугсбурзі. Тут поет одразу ж активно включається в літературне життя, стає членом мистецького українського руху «Муру», починає друкуватися в табірній періодиці, такі як «Наші дні», «Нове лицарство», «Вітання», а також в редагованому Юрієм Шевельовим журналі «Арка».
Серед емігрантів поет найшвидше знайшов естетичне порозуміння з перекладачем та літературознавцем Володимиром Державиним та поетом Михайлом Орестом, більш відомим як Зеровим. 1947 року вийшла друком перша збірка поезій Олега Зуєвського під назвою «Золоті ворота». 1949 року, як і більшість членів МУРу, поет переїздить до Америки, де осідає у Філадельфії, там заробляє на хліб фізичною працею на фабриці, а вечорами слухає курс славістики в Пенсильванському університеті. Захистивши докторську дисертацію з питань художнього перекладу, Олег Зуєвський починає викладати російську мову та літературу в університетах США. Проте щойно в Канаді, в місті Едмонтоні, при університеті Альберти відкрився Канадський інститут українських студій, поет одразу ж переїздить до Канади, де 25 років викладає українську літературу. В 1956 році родина Зуєвських отримала громадянство США. Відомо, що навіть у найтяжчі роки поет не полишав творчості і друкував власні поезії і переклади на сторінках таких видань, як «Визвольний шлях», «Обрії», «Київ». Поезії Олега Зуєвського перекладали англійською, португальською, польською, російською та французькими мовами. В 1957 році вірші Олега Зуєвського ввійшли до антології української поезії, а в 1968 році до знакового видання «Координати. Антологія сучасної поезії на Заході». 1958 року вийшла друком друга збірка поезій поета із назвою «Під знаком Фенікса». Значну частину творчого доробку Олега Зуєвського складають переклади з інших літератур. Це і твори Рільке, Шекспіра, Новаліса, Маларме, Дрейтона, Верлена, Рембо, Дікінсона, Георге та інших. Роки незалежності України – це час повернення Олега Зуєвського на батьківщину. Так, з 1991 року він стає членом Спілки письменників України. Цього ж року виходить друком його третя збірка поезій та перекладів із назвою «Голуб серед ательє». 1992 року вийшла друком ще одна збірка поезії Олега Зуєвського під назвою «Вибране». А 1993 року побачила світ збірка із назвою «Кассіопея. Парафрази», яка була відзначена премією імені Григорія Сковороди в 1994 році. Також відомо, що митець читав лекції при Київському університеті імені Шевченка.
Подалися десь далеко, зникають, то вони зникають так само і в оцій чоловічкій лаві. Вели велико на катвор. Ми знаємо дещо з життя, звичайно, і ми знаємо такий факт. Існує, існував у ті роки поет такий видатний брат Миколи Зерова, Михайло Зеров, який виступав під псевдонімом Орест. Отже, Михайло Орест. У Михайла Ореста була велика туга за батьківщиною. Звичайно, я вам прочитаю його вірш потім на заключення, бо вірш вартий того, щоб його прочитати. Він надзвичайно красивий, якщо можна так висловитися.
Поет пішов з життя 27 березня 1996 року в місті Едмонтон, Канада. Перепохований згідно із заповітом в Житомирі біля могили своєї матері. Відомо, що за 7 років до смерті поет створив вічний фонд Олега Зуєвського при Канадському інституті українських студій, який слугує підтримкою для видання літературних праць українських письменників, що живуть поза межами України. Після смерті поета його донька Тамара Зуєвська подарувала Києво-Могилянській академії більше ніж 4,5 тисячі томів з його особистої бібліотеки. Це і україномовні, російськомовні і англомовні видання з літературознавства, критики, художнього перекладу, художньої літератури, мистецтва, і видання мурівців за 1946-47 роки, і наукові видання американських та канадських університетів, і навіть вітчизняні видання, придбані Олегом Зуєвським під час його гостювання в Україні. Тож з 1998 року в науковій бібліотеці Національного університету Києво-Могилянська академія зберігається книжкова колекція та архів Олега Зуєвського. Тож, ось таким він був, поет для поетів, перекладач, літературознавець Олег Йосипович Зуєвський, який до проголошення незалежності України був відомий лише за кордоном. Проте настав час, і ми можемо вільно насолоджуватись його поезією, читати його чудові переклади з інших літератур та бути гордими за українців, що стали знаними на весь світ. А якщо вас зацікавила творчість поета, то ви можете завітати до бібліотеки української діаспори імені сенатора Джона Маккейна та ознайомитися з чудовими діаспорними виданнями, де опубліковано вірші Олега Зуєвського.